Так, дівчатки, мальчики, доброго дня нам усім. У нас дощ іде, погода нельотна. Давайте щось трошки знімемо. От собі теми написала трошки, які хочеться подивитися. Так, там хтось писав, оце і мішають ленточки. Давайте я для вас. Це не ленточки, це вінок український. Так що нічого тут не було такого, щоб, ну, не нравляться вам ці ленточки, хай буде і так. Взагалі це вінок, оце український вінок, який наш вінок, а ніякі там не ленточки красно, білі, блакитні. Так, ще й іконка. Там за Спірідона, дівчатки. Все помню, все знаю. Тільки буде такий момент, тільки буде такий день, все розкажу. Тобто вона в мене, вона, я розумію, про що ви пишете. Тобто все зробимо те, що треба зробити. Головне, щоб ми зробили його вовремя і щоб ми зробили правильно. Так що, хто купив, молодці, хай вони будуть. Я пам'ятаю, я знаю, я тільки це, я зразу скажу і зразу покажу все те, що треба робити. Так що не хвилюємося. Так, і давайте сьогодні не з коментарів почнемо і в баню, а давайте почнемо ми сьогодні. От візьмемо ці Бєлгород, Курськ, отам на границі з нами. От на нашому кордоні, які оці руські города, руські, я б сказала, от відео б я назвала, що бігіть, от бігіть, починайте і бігіть вже. Вже не ждіть нічого, а давайте почнемо з того, що от подивимося, потім я хочу подивитися емоціональний стан Путіна, я зараз вам все розкажу, от подивитися його, тому що от те, що дзвонять, гадають, те, що цей, от якось воно, і оці Курська, Білгородська, от інтересні такі області зараз, тому що там є родичі, наші українські люди, які дзвонять, і їдуть, і гадають, і от інтересно показує. І Крим подивимося. Третім питанням подивимося Крим, обстановка в Криму, як вона міняється, як вона, ну, як там все происходить. Давайте подивимося. Візьмемо Білгород, Курськ і подивимося от 5 карт, як воно там, як показує обстановка в наших братів, в кавичках, родненьких. Ну, давайте подивимося. Ну, карта, якщо касається, то це всіх сімей касається. Тобто це всіх людей касається. Це не буде касатися по карті виборочно. Того касається, того не касається. А якщо касається, то це в общем касається старих, молодих, малих, тобто всіх касається. Всіх це касається. Був шанс у вас бути по-другому. От як то по-другому все це рішити. Тобто, или в начале от вашого СВО, или в середині СВО, или, ну, от був шанс. Тобто це не те, що вас там хтось як то заставив.
Ви заставили Україну воювати з вами. Ви заставили. Не вас Україна заставила. Тобто помніть це. Помніть це дуже хорошо. Карта. Ну, король кубків в своїй силі. Тобто король пентаклей в карті своєї сили йде. Далі. Все буде стремительно. Тобто Росія, ждіть дуже швидко все. Лягаємо спати, вже сто раз сказала, лягаємо спати, ми нічого не знаємо, просинаємося, ми дуже багато чого знаємо інтересного для нас. Так що готуйтеся. Да, воно і так довго йшло по уміряності, довго воно, знаєш, розкачувалося туди, сюди, тобто довго вас не касалося. Якщо ми беремо ці областя, ті, що біля на границі, тобто на кордоні з Україною, довго воно по карті вас типа не касалося. Тобто от воно десь буде, до нас не прийде. Восьмерка жезлів вже в вашу сторону йде. Вже карту уміряності вона закриває. Тобто вже стремительно в вашу сторону летять ці жезли. Жезли – це огонь. Тобто огонь вже туди летить. Якщо, може, ракетки якісь чи десь іще щось, не знаю я, ну карта це показує, що там летить. Давайте ще подивимося. Оці областя. Тому що, от я б сказала, карта показує, що все почнеться з цих областей. Воно в основному все починається як то від води, ну ці області теж вони виходять із карти уміряності. Тобто наша не це, наша хата з краю, ми нічого не знаємо. Тобто ви воюєте, ви там це, а ми тут сидимо, дивимося. Ні, вже такий період підходить. Карта Луни, ну от беремо ці областя, ніхто нічого не понімає. От ніхто з них, там ті, що живуть в оцих городах, областях, ніхто нічого не понімає. Карта Луни закриває. Тобто люди як по-своєму там, знаєш, хтось надіється, що так, а хтось надіється, що сяк, а до кінця ніхто нічого не каже їм. Тобто поняття немає, ну, самі не понімають, а казати ніхто не каже їм абсолютно. Ну, тобто люди стараються дивитися тут, вроді б то, ну, знаєш, як жити жизнь, якою жили раніше. От нічого не відбувається. От воно, ну і що, по уміряності воно десь там щось є, ну, нас це не касається. Люди так стараються і жити. Ну, це брехня. Це хтось, якщо вам і розказує, так розказує, що все це десь, ну не в нас, це вже брехня йде. Тобто це на ваших цих і грають. Думайте самі. Ну, трава почала, земля почала оживати, тобто почало воно все, от весна, почало, і воно тут карта, конь починає двигатися в вашу сторону. І з пентаклем. Чого з пентаклем? Тому що все собиралося, щоб було, ну от пентакль був повний. І все. І тепер що? А тепер є про що подумати по четверки мечей. А тепер по цій карті, от в мене ця карта, примерно, притворюся мертвим. Хрен ви притворитесь зараз мертвими. Хрен ви притворитеся, що вас це не касається, що це не ви. І все. Ми теж, це не ми. От Україна була теж, це не ми. Тобто, вроді, ну, не ми. А коснулося, тільки так коснулося. От коснеться воно і вас по четверки мечей. І ляже дуже багато. Тобто, думайте, це наподобі розклад іде, як в Крим показував розклад.
Що по десятки там пентаклі чи цей просто не закривав. Чого місто той був, ну, не вбирають той міст. Понімаєш, то, що дають сім'ям уйти. Чого це по уміряності воно йшло? Того, що давалося сім'ям подумати і десь там здринзяти звідсіля. Ну, якщо ви не подумали, а думали, що оце шанс для вас такий, десь хтось буде в крові вмиватися, там плакати, а вас це не коснеться, ну карта показує ні. Карта показує ні. Карта показує, що навіть ваш оцей король, ніколи він імператором не падає, карта короля, ваш король, і то він в карті Луни, він сам не понімає, що буде завтра, не понімає, що буде через час. Не те, що завтра, а людина не понімає, що буде через час. А через час може бути дуже ситуація, ну, піти в скорость. І от через що карта, знаєш, по четверки мечей. Ну що? А від нас нічого не залежить. Це те саме кацапи, що від нас колись нічого не залежало. І нас ніхто не питав, і від нас, читай, фактично нічого не залежало. Тобто почали стріляти, почали лізти і все. От так само і тут буде. От так само, тут як зеркальна карта йде. От тобі те, що цей. І давайте цими ж картами таки візьмемо, додивимося, як тут от Курські ці областя, як для них, як вони, як що їм там світе, що не світе. Да, будьте на поготові. Головне, що будьте на старті, на такому старті, на хорошому старті. Карта груз. Ну тут карта, бачиш, як ви з тим будете жити взагалі далі. Тут навіть те, що вам марш-бросок предстоїть, ну це 100%. Восьмерка жезлів це показує не 100, а 200-300%. Карта, як ви з тим грузом будете далі жити, як ви зможете, ну це тільки ви знаєте. Не буде такої можливості сказати хоч комусь, хоч одному кацапу, що це не я. Не буде, українці це не приймуть. Українські люди це не приймуть, що це не ми. Чи ви в Бєлгороді, чи ви в Москві, чи ви десь там хрен зна де, там ваші землі. Понімаєш, не буде, нема можливості теї, що от, сказати, це, там, це не я, при чому я, ну а до чого це я? Там все в Москві рішали. Рішали ви всі. І ніхто не став і не сказав, що ні. От вам з цим грузом карта й показує жити. Хоч як ви стараєтеся свої харі не заховати, от по цій карті, що інкогніто. Тобто, хоч як от людина старається, знаєш, остатися незаміченою. Такою. Замітять, все замітять, тому що тут груз дуже великий. Тут не смерть однієї людини, і то страшне, не двох людей, а тут смерть, читай, ціла, ціла, ціла країна, ціла держава, ціла Україна, по якій так сміло пішли. От як ви з тим грузом не заховаєтесь. Тут оці дві карти показують, не заховаєтесь, не хочеться слова такі казати, хоч одне відео без таких слов. От не заховаєтеся. Одним словом, карта показує, не заховаєтеся. І ви йдете в зв'язки, ви йдете по цій карті, по ножицям, ви йдете в зв'язки. Що отдельно один росіянин, що вся Росія в місті, ви йдете в хороші зв'язки.
Тут же ж, понимаєш, тут ваші діти, ваші чоловіки, ну от навіть кацапів ми беремо, понімаєш, вони, ну як сказати, ну от карта, вони не можуть цього поняти зараз, в це время, от коли я беру карти, то есть вони самі, оці солдати, там молоді, старі, колись вони були дітьми, колись, от вони зараз не можуть поняти цього всього. Як це може українець поняти? Якщо вони своїми руками це робили, роблять, понімаєш, і вони зараз от їм вже не доходить. От що це таке? Як ми в це влізли, як ми в це всунулися, ну от як це все? Понімаєш? І карта клевер, ну понімаєш, тут ніяких денег не хватить кацапам, щоб откупитися, просто так взяти, откупитися від українців. Не той случай. Не той случай. І саме головне тут пойміть, що ніхто від цього не заховається. З цим грузом жити вам, людоньки. От вам жити з цим грузом. Як ви з цим будете жити, от це саме і Бєлгород, і Курськ, оці областя, як ви з цим будете жити? Ну, поживете, побачите. Давайте ще 5 карт візьму. Давайте карта. Карта домів. От ваші домики, кацапки. І от дивіться, при вас беру, при вас ложу. От карта дома і карта дороги. Тобто собирайте чемодани, і дійсно карта, це серйозно, я не шучу. Карта показує. Чухайте, поки є куди чухати. Поки дорога відкрита, от карта, дома ви свої будете оставляти. Так що тут не більш, не менш. При вас карти беру, і карта ніякі мужики ваші, сопливі, оті всякі разні, вони вас не спасуть. Тобто від цієї дороги, щоб кинути, ми балакаємо тільки оці областя, от коло України ті, що йдуть, отут карта ніякий мужик, він не остановить це все. Тобто нема ще такого мужика, який може остановити оцю дорогу з Білгорода, з Курська, щоб уїжджали вони куди-то там вглуб. От почувствуйте, як це. От почувствуйте, як наші люди уїжджали, як їм було уїжджати, як їм год було десь там на чужині скитатися. Хоч Європа, хоч не Європа, ну, може для вас це воно таке хухри-мухри. Понімаєш, поняття дома в кожного своє. Ну і дві карти тут далі, що? Ну, опять же ж дорога, опять дорога. Опять, друзі, товариші, ви ж там товариші, от готовтеся своїх домів чухати в різні сторони. От чухайте. І я б більше даже б сказала, що карта показує, що це не касається тільки от їхній Білгород, Курськ, там касається набагато глибше і набагато далі. Тобто, Абсолютно. А чого так? <clears throat> Зараз положу карти, щоб не цей. А чого так? От карма, карма. От наробили ви собі карму. Понімаєш? Одні змивають з себе карму, а другі наробляють собі карму. От тобі ви й наробили оцю карму собі. От там кажуть, пишуть, як там, як це карма. Мені теж ця карма не нравиться. Мені теж не хочеться, щоб багато чого, от за що там цей. Ну, от воно природою придумано, не нами. Є таке поняття, як карма. Є поняття, ти її наробляєш, і потім ти як то платиш. І не завжди людина сама платить за свою карму. Є і діти платять, є і люди платять, якщо беремо ціле государство, то є люди, які невинні платять за цю карму. Понімаєш? А чого платять? А того, що, може, не треба нам було дивитися, скільки на це все, наскільки ми дивилися. Те, що происходило в нас тут вдома. І теж кожного це наказує. Понімаєте? Там пишуть в писаки, що карма, як це карма, а так це карма. Понімаєш? Це просто, понімаєш, це саме проще сказати, від мене нічого не залежить. Що в Україні робиться, що там кацапи оці, от їм сказати. Ну при чому я? Там Москва, рішив він піти і все, а ви хто? От за це ви й получите, що ви ніхто. От за це ви й карму получите, що ви ніхто. Що ви в своє время не а ми своє получаємо. За те, що ми теж, от, понімаєш, так все це прожовували годами, те, що ми могли не прожовувати. Понімаєш? І тоді воно більш мирно, може, все це кончилось, без такої крові. А тепер воно через таку кров іде. І хочу я цього чи не хочу, це не я хочу. Я кажу, тому що це на моїй практиці багато такого є. А ви кожен сам думайте, чи то так, чи не так. Чи от воно правда, чи неправда. От вам остання карта на кацапів. А чого так? А того, що карма. От ви принесли те, що люди з домів потікали, от сіли і уїхали в оці дороги, поставляли свої дома, свої сім'ї, сім'ї розбросані, все. От ви зробили, і вам це саме получить. Тільки вам 100 раз больніше це все буде. В нас цього не питали, чи ми хочемо. А вас це ж, вас це, з вас воно пішло. Вилізло з вас. От і карма. І хочеться мені, не значить, що я про те, що я розказую, мені те хочеться. Не значить, що я про Зеленського як розказувала, то я там прям в восторгі і все. Так показує карта. І карта показує на той період, коли почалася війна. Що якби він поїхав, було б отак. Понімаєш? А як тоді, ну, а якщо він остався, то вийшло отак. Хороший він, поганий він. Ну, в тому случаї, тоді, в той момент, ну, от він оказався от, так, як оказався. Потім, хто там у нього приближені, це таке. Це должні ми головами думати, з картами, без карт, карма, не карма, думати і робити висновки, і щось робити, а не виписувати там, і воно вроді щось поміняється. І все, це карта, це просто карта. От показує карта, що не заховається, не одна харя кацапська не заховається від того грузу, який їй по кармі тягнути треба буде.
І в кожного своє воно буде. Так, все, без емоцій. Так, і давайте емоціональний стан Путіна. Так що готовтеся, там, правда кажу, бо вчора як то було багато людей звідтіля, ну багато, багато не багато, ну були люди, там десь Харківська область і все, і родичі там, і от просто обстановку цю питали, от така обстановка і падала, що на високому старті. Скоро побіжимо, усі дружно. Так, і давайте подивимося, чогось хочеться, чогось хочеться. Прям подивитися емоціональний стан от їхнього там полководця недоділеного. Як карта покаже. Беру карти, при вас кажу, ложу карти, при вас відкриваю ці карти. Це не значить, що карта показує отак, мені це нравиться чи не нравиться. Це я можу з чоловіком, там, з дітьми, ну, з кимось побалакати, що мені нравиться, що не нравиться. Тут є карта, яка показує, на який канал зав'язаний, тобто гадання карти. Емоціональний стан його. Будуще його рішається. Паж Пентаклей. Рицарь Пентаклей. Ну, його бачиш, його як по карті, примерно, його емоціональний стан держиться на якихось, на чомусь держиться. Його ніде не діну, його поки місія ще не пройшла. Понімаєш, от як по карті, це так я, от знаєш, такі високі слова, невисокі слова, ну от не так, що там свідання, влюбленість, розставання, просто так, отак сказати, понімаєш? Його ще ніхто не відпустить. Тобто йому, другими словами, йому ніхто не дасть ще з ума зійти. Чи там ще щось, чи щось зробити. Ні, є сили, які його держать. Понімаєш? Тому що тільки з ним в будущого в Росії немає. Понімаєш, якщо він почав от вести по цьому путі, то він їх должен по цьому путі і довести до тієї жопи, от яка найменована. Понімаєш? Отам, де побіда, от вони считали побіда, перемога, як там вони не считали, понімаєш, отам, ну тут вони, бачиш, тут не розчитали вони ресурси свої. Дуже малі карти. Тобто паж, рицар, пентаклі, тобто тут нема таких карт, щоб в ресурси, не розчитали ресурси. Були б вони побагаче, ну от були б тут би туз, там, ну, десятка пентаклів, ну то щось такі карти, понімаєш, более такі. Ну тут би можна було, понімаєш, і будуще зовсім по-другому не цей. Взагалі ж починається карта. Ну от була стабільна життя. Була навіть для нього стабільна життя. Тобто, який людина все понімала, що там, як там, в нього там було уваження, чи почёт, чи страх перед ним. Ну, все це було. От карта будущого могла бути зовсім би друга. Ну, тут захотілося, понімаєш, на якісь розтяжки постояти. Мало того, що вже було, ну, єдине, що от я кажу, карта показує, що емоціональний стан його зараз, якщо хреновенький, то того, що матеріальна карта. Ну, от якщо ми про картах балакаємо, то матеріальна карта його дуже слабенька. Паж і рицар Пентаклі це не, ну, Не Росія, не должно бути в тій страні, в тій державі большой. Отака карта. Ну і ще давай емоціональний стан Путіна. Заігрався. Заігрався. Ну, по-своєму, бачиш, людина робиться якась безпомощна. Тобто людина по-своєму як в дитинство падає. От ігра його, понімаєш, ігра, ну якби він не почав цю ігру, от як то він силу б собі сохранив набагато довше, набагато б крутіше. А так він, понімаєш, дуже швидко починає силу тіряти. Или вже потеряв, или в тому, що тіряє силу. От людина тіряє силу. Отак хотілося победы, отак хотілося шестерки жезлів, понімаєш, отак хотілося победы її. Ну, казали, що, може, були такі, що казали. Ну, до сих пор, понімаєш, все одно до сих пор він в скаку, він не піде на те, щоб остановити це все. Во-первых, не в його силах, а во-вторых, людина на це не піде. Тобто емоціонально він себе, ну, не захоче вбити сам себе, понімаєш, тим, що признати, що от, ну, що от побєда і не побєда. Тобто він емоціонально він себе скоріше так доб'є. Якщо от, ну, що змиритися, що проіграли і все остальне. Через що воно тут рицар жезлів, через що ще якесь движення, через що ще якісь потуги там робляться. Ну і давайте ще емоціональний стан. Взагалі його состояння на чомусь держиться. То ли препарати, то ли якась хрень, ну, діло в тому, що на чомусь держиться. Ну, восьмерка. Дьявола. Ну, і бля. Чуєш, ну це в цих картах от сказати, отут іде карта імператор, дьявол, ієрофант. Понімаєш, що тут ці всі карти. Ну, тут на карти дивлячись, хочеться сказати, от, знаєш, глазами, от як дьявол це каже. Я тебе породив, я тебе і погублю, чи як сказати, ну от в такому смислі. От він плоть від плоті від дьявола йде. Ну, тобто оцей імператор йде плоть від плоті від дьявола. По ієрофанту, ну, дуже довго йому вдавалося, понімаєш, скриватись, от там десь там молився, десь ходив, десь цей, десь цей, понімаєш, по луні. Ну, тут я б сказала, що шамани, тут все, тут і дьявол, і ієрофант, і луна, і цей імператор, от він ніколи імператором не падав. Дело в тому, що или дійсно внушали через оце, його робили сильнішим через оці всі сили чорні, потусторонні, чи як там їх назвати для вас. Понімаєш, з нього робили імператора. Хоча по карті, в общем кажу, понімаєш, ніколи він імператором не був. Ніколи він не був імператором, такий, знаєш, імператор, який за свою імперію.
От не був він ніколи імператор. Якщо він ось імператор, то він падає біля карти дьявола і біля карти Луни. Тобто внушалося, внушалося, там вкладалося, от його величие, його манія величия, понімаєш, карта Луни, десь помрачення ума якогось ішло. Ну, тобто, а Ієрофант же ж все одно тут карта, ну, як сказати, ну, з тими силами довго гратися нельзя. І діло в тому, що, ну, знаєш, як ото людина випала з якоїсь реальності, карта показує. Тобто його, ну і що для нього? От совет карт, давай візьмемо так. Совет карт для нього. От, ну, як карти бачать оцю ситуацію. Тут те, що він, от дивись по карті, те, що він от Росію вкинув оце все, те, що в крові зараз Росія, ну, от якщо по карті, примерно, я б сказала так, що це ще тільки начало, це ще Росія не в крові. В крові ще, ну, для Росії кров ще, ну, вона ще тільки готовиться. Тобто це, знаєш, як підготовительний, от підготовительне щось іде для, ну, перед тим, як от дійсно буде Росія, Москва в крові вся. Ну і бачиш, оце ж дьявол би так сказав би, що я тебе, ти мені душу продав, от я твою душу тепер, знаєш, через всі круги ада протягну. Так, а ну совет карт йому. Що совітують карти? Карти совітують, що людина жизнь прожила, а ума не набралася, понімаєш? А чого не набралася? То, що карта праздника. Вся жизнь у нього праздник, сплошний праздник. Хочу те, получив те, хочу це, получив це. І через що ума воно не набралося? Якби трошки, ну, от важкіша була жизнь, може б людина тоді понімала, що емоції через верх, да, емоції через верх. Зробив він себе матеріально. Понімаєш, от як по карті йде. От він свої сили як ну, переоцінив. Тобто от йому хотілося карта мага, бути в магові. От управляти всім, деньгами, людьми, там, усім, усім, усім. Знаєш, ну от він переусердствував тут. Тобто дьявол його, от, знаєш, виніс наверх, ну дьявол йому ловушку і зробив в виді цієї України. Понимаєш? Нашої України, не цієї України, а нашої, любимої України. От дьявол його зробив тим, ким зробив, тому що карта, бачиш, біля імператора падає дьявол і луна. Тобто він зробив його тим, ким він зробив. Це не білі сили, це не, понімаєш, не, ну, тобто изначально воно гнила людина. І дьявол за це зацепився. За оцю гниль його дьявол взяв і зацепився. І, ну, от так він зробив. От і ловушку зробив. Считай, через що ти, через гнилость оцю ти от став тим, ким ти став, і тут через оцю гнилость ти от підеш так, як ти підеш. Понімаєш? А в Росії взагалі це карта крові. Давайте зараз це, бо ще ж хочу подивитися Крим.
Взагалі, те, що Росія, те, що. Ну, ми ось віддільно зроблю відео колись Москва, от їхнє логово. А ну давайте подивимося. Його емоційний стан. Ну, на чомусь він держиться. Держиться. Я не можу сказати, що там все він. Ну, який емоційний стан? Ну, от карта. Там карта дьявола, примерно, отут карта йде дьявола. Тут та сама карта князь тьми. Ну, тобто чорні сили його держать. Тобто тут на яких силах держиться він, ну самі ви бачите. Понімаєш? І в нього це воно як з рождення. От, понімаєш, людина як з рождення, в нього все, ну, впхано це все. Карта ночі. Є ситуації, в яких він не розуміє, що йому робити. Вони є, абсолютно. Карта розговори, ну це вже, розумієш, тут вже не йде карта, ну, от, грамотних там воєначальників, от він президент по-діловому. Це така трындёж в пустоту. Це те саме, що от я сіла з вами побалакала, чи там хтось іще побалакав. Тут уже воно йде по карті сплетни. Ну, тобто побалакали по цей, видимость создали, ну, от щось типа щось поробили, і все. І на цьому це емоційний стан. Нічого. Тут уже, бачиш, тут його вже дьявол тягне до себе. Тут уже по карті ось цій і цій, тут уже пісенька спета. Як би не було. Єдине, що я кажу, що ніхто нікуди його ще не відпусте. От в начало цих карт ми вертаємося, ніхто ніколи, понімаєш, ще до кінця будуще Росії він не зробив. Я розумію, що він поганий. Ну, діло в тому, що біля нього люди, значить, такі собралися, яких він должен протягнути по тому, по чому він їх протягує. А Україна це вже получилася, понімаєш, от получилася йому не по зубам. Через що Україна і послана для цього, тому що одна Україна виходить, яка не по зубам. Всі б остальні, може, покорилися, може б цей, може б там в ньому взагалі б розперло все його я. А тут Україна для того, щоб, от, понімаєш, щоб понімали, що кожній тварі є своє місто на цій землі. Так, і давайте подивимося Крим, яка обстановка, трошки подивимося, яка обстановка в Криму, в українському Криму. Не забувайте, в українському Криму. В українському. Ну, люди переживають, люди в своїх волненнях, в своїх переживаннях, тому що розуміють, що їх воно не мине. От волнуються того, що розуміють, що їх не мине це все. Прийде й на їхню вулицю праздник, і ніде ти від цього не дінешся, і ті самі пажі, і ті самі молоді люди, і ті самі рыцарь мечей в скаку падає. Через що зараз голова болить у людей. Через боль пройдуть, то есть теж треба збирати вещи, і поки можна кудись, значить треба кудись. От карта це показує. А ви там рішайте. Тому що теж Крим остався, ну, остався сам на сам. Тобто з однієї сторони Україна, з другої сторони Кацапія. І все. І в Україні тут і сила, і все те, що є. Хоча, може, багатьом людям, тому що тройка мечей, я б сказала, не дуже, ну, як сказати, є люди такі, які не дуже це, ну, не дуже ждуть Україну, так сказати. Є такі люди. Якби там таких людей не було, то не було б того, що було. І не те, що в них в Криму не було б, а не було б воно в усій Україні. Те, що от воно зараз є. Через що карта от боль все одно треба вам перенести.
Тому що, понімаєш, прочувствувати, що таке Україна і як себе треба вести в Україні. Тобто, якщо ви живете в Україні, значить в Україні. Не живете, ви, не нравится вам, хто мішав продати і поїхати туди. Тобто, хочеться і рибку з'їсти, а так не виходить, а так не виходить. Или ви були дійсно за Україну і цього б не було, или ми всі пройшли те, що ми пройшли, чи проходимо те, що ми проходимо. В общем, ото таке. Дівчатки і мальчики, отакий розклад, отаке все. Не обіжайтесь ні на що, нікого не хочу обідати, оскорбити. Там і про Зеленського пишете, що і лизнула, і підлизнула. Ну, ви ж так вважаєте, то ви так вважаєте. Це ваше право так вважати. А я знаю те, що я знаю, я роблю те, що роблю. І я стараюся його чесно робити, і все. І комусь це може не нравиться, ну це таке. В общем, ото таке. Всім пока. Підписуємося на Телеграм. Тільки скажу, так і підписуємося. Не кажу, не підписуємося. Дивимося на YouTube, пишемо коментарі і до перемоги!